В Україну йдуть снігопади, коли і в яких регіонах чекати на негоду. Незабаром на українців очікують погодні гойдалки, оскільки в країну прийде похолодання з мокрим снігом. Погода на сімнадцяте листопада. Вдень прихід похолодання із мокрим снігом спочатку відчують на собі лише мешканці Вінницької, Житомирської та Кіровоградської областей. А ввечері мокрий сніг очікується у Карпатах, Рівненській, Житомирській, Вінницькій, Одеській та Черкаській областях. Вже до ночі дощі із мокрим снігом синоптики обіцяють майже по всій території правобережної України. Найбільше опадів припаде на центральні регіони. Погода на вісімнадцяте листопада. Вранці снігова погода прогнозується майже у всіх областях України, опадів не очікується в Одеській, Херсонській та Західних областях, а також у Криму. Вдень опади у вигляді мокрого снігу переважатимуть у більшості регіонів, відносно суха погода буде лише у центральних та південних областях. Увечері вісімнадцятого листопада дощі із мокрим снігом синоптики прогнозують у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій та Рівненській областях. В інших регіонах України очікується суха погода із поривами вітру. Грудень дві тисячі двадцять третього року в Україні обіцяє бути відносно теплим. Середні температури по країні варіюватимуться, але не досягатимуть екстремально низьких позначок. Про це свідчать дані Метеофор. Київ зустріне грудень із максимальною температурою до плюс шести градусів та мінімальною близько мінус п'ять градусів уночі. Харків покаже схожу картину з найхолоднішим моментом мінус вісім градусів. Одеса звична до м'якшої погоди, здивує максимумами до плюс тринадцяти градусів. Дніпро та Запоріжжя також очікують помірні температури з піками до плюс десяти градусів. У Львові очікується трохи прохолодніше, але все ж таки досить комфортно для зимового періоду з максимумом плюс сім градусів. Найтеплішим періодом грудня обіцяє стати кінець місяця, особливо у південних та східних регіонах. У той же час початок місяця принесе деякі нічні заморозки, але без крайніх холодів. Загалом, грудень в Україні буде не надто холодним, що вселяє оптимізм у світлі підвищеної загрози українській енергетичній системі з боку країни-агресора.